Вітаю всіх, з вами Сергій Родвар. Війна – це колосальний стрес-тест абсолютно для всіх. Але це також справжня перевірка на надійність усіх систем. Війна змусила перевірити ставлення до інвестування, які інструменти підтвердили свою надійність, які виявилися недооціненими, а які взагалі не спрацювали. Та чому диверсифікація завжди є нагодою? Дивіться в нашому новому відео. Ще два-три місяці тому одним із найпопулярніших вкладень грошей була нерухомість. Серед інструментів для заощаджень вона конкурувала лише з депозитами. Ринок ріс і виглядав привабливо для тих, хто хотів, аби його гроші працювали. З початку війни український ринок нерухомості фактично зупинився. З перших хвилин повномасштабного вторгнення Росії в Україну відключили єдині та державні реєстри Міністерства юстиції. Зокрема, реєстр нерухомості, через який проходять всі транзакції щодо нерухомого майна, у тому числі й земельних ділянок. З часом деяким нотаріусам відкрили доступ до реєстру нерухомості та юридичних осіб, надавши змогу здійснювати відповідні нотаріальні та реєстраційні дії. Але ринкові механізми запрацюють на повну, а ринок нерухомості сформується лише після того, як Україна вийде із воєнного стану. Тож на сьогодні угоди з нерухомістю залишаються досить ризикованими. З початку війни банківська система показала себе досить добре. Ризики втрат своїх депозитів через банкрутство банку зараз невисокі. Але головне питання полягає в дохідності депозитів. За валютними вкладами останні роки дуже була низька дохідність. Водночас вони захищені від девальвації гривні. Також їх легше використовувати за кордоном, бо на них не існує обмежень. Гривневі депозити зараз обміняти на валюту складно, а приносять вони мало, десь до шести відсотків річних. До війни давали приблизно до десяти відсотків. Тому принцип розкладати яйця в різні кошики і досі є актуальним. Немає сенсу всі заощадження тримати в одному місці, бо є ризик втратити все й одразу. Цифрові активи під час війни показали, що вони не залежать ні від обмежень ен бе у, ні від банківських криз. До того ж є можливість донатити криптовалюту на потреби армії або виводити активи за кордон і там обмінювати їх на валюту. Мінусом цих активів є висока волатильність. Саме зараз спостерігаємо падіння біткоїну, а у двадцять першому році ринок лихоманило. З шістдесяти тисяч біткоін впав до тридцяти п'яти тисяч, скоригувався потім до шістдесяти однієї тисячі, а потім знову обвалився до тридцяти восьми тисяч. Тому в кризовій ситуації я не раджу біткоін як зручний інструмент для зберігання коштів. Проте сама технологія блокчейн допомагає зберігати право розпоряджатися своїми грошима, тому варто поглянути на більш стабільні криптовалюти для довгострокових інвестицій. Які саме монети зараз є ліквідними, ви можете дізнатись на індивідуальних консультаціях. Заповніть форму нижче, щоб отримати рекомендації. Внутрішні та валютні облігації виявилися недооціненими. Їх легко купити, продати, отримати відсотки. Головний ризик – це можлива реструктуризація державного боргу. Але навіть вона означає, що виплати будуть, але трохи пізніше. Зараз Мінфін не шукає можливості провести реструктуризацію.
Важливо показати, що навіть в умовах війни наша країна здатна виконувати зобов'язання. Реструктуризація боргів відбудеться після перемоги, коли побачимо весь масштаб збитків. Також зараз можна інвестувати у військові облігації. Це, з одного боку, допомога армії, оскільки залучені кошти йдуть на потреби Зе Се У, а з іншого – дохідність. Вона майже вдвічі вища за гривневі депозити і сягає одинадцяти відсотків. Відчути себе крутим трейдером з Уолл-стріт може ледь не кожен українець, навіть не виходячи з дому. У двадцять першому році про запуск відповідних мобільних застосунків повідомили щонайменше шість українських банків та інвестиційних компаній. Купити акції Apple, Microsoft, Meta, Pfizer, Tesla, Amazon та інших транснаціональних компаній тепер можна кількома кліками на смартфоні. Якби ви інвестували десять тисяч доларів у компанію Apple на момент її ай пі о, сьогодні у вас уже було би шість мільйонів сімсот тисяч доларів прибутку. А інвестиція тисячі доларів в акції компанії Tesla у листопаді двадцятого року давала би прибутки дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів за рік, що становить дохідність сто дев'яносто три відсотки. І таких прикладів дуже багато. Зараз все більше українців придивляються до способу збереження коштів у акціях. Однак, попри високу дохідність, яку принесли фондові індекси інвесторам у двадцять першому році, необхідно враховувати поточні події, що можуть вплинути на вартість активів. Це насамперед підвищення облікової ставки Еф ер ес С Ш А у межах боротьби з інфляцією. Саме тому перед інвестуванням в акції я рекомендую отримати консультацію від спеціалістів. Адже ризик є завжди. Сподіватися на іноземні інвестиції можна буде лише після війни. Зараз ми як суспільство маємо розраховувати переважно на себе, на внутрішніх інвесторів, що так чи інакше пов'язують майбутнє з нашою країною. Можна надалі інвестувати в українські проекти, що розвиваються прямо зараз. Але для того, щоб вкладати гроші у воєнну економіку, принаймні потрібні державні гарантії захисту від невоєнних негараздів. Варіант, який залишається популярним здебільшого серед інвесторів – зберігання грошей у валюті. Але якщо ви хочете не тільки зберігати, але й примножувати, треба придивитись до можливостей, які дає міжнародний валютний ринок. Якщо ви бажаєте отримати особисту консультацію, як інвестору запобігти ризиків знецінення грошей у воєнний час, заповніть форму під цим відео. Підпишіться на цей канал прямо зараз, щоб отримувати якісну економічну аналітику і мати інформацію про напрями бізнесу, які наразі є найважливішими в Україні. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях. На цьому все. Разом до перемоги!